Так розписані долі, і так склалось життя. Ми йдемо роздолям і літує війна. Чуєм вибух, істогін, бачимо сльози і кров. Чи збагнули ми в цьому Господню любов? Купол неба над нами розсікають ракети. Безпорадно валаєм, Господи, де ти, а Бог поряд. В Любові рукою своєю не дає їм упасти над твоєю межею. Він окреслив границі, не підкрали щоб злов. Ані вдень, ні вночі до намету твого. В час війни проживаєш під захистом неба. Чи збагнув? Як за це бути вдячному треба? Колосився твій лан, дозрівав урожай. Це всемилість Творця, друже, мій пам'ятай, він для тебе подбав і проводить про хліб, а ти міг бути поміж нещасних осіб, як і десь у підвалах у воєнну годину довгі тижні чекали рятівну ту хлібину, ти краплин води наші скарб берегли, За криницю з водою ти подяку складав. Непоранений йти, ноги, руки працюють, чи за це небеса вдячність уст твоїх чують. Ти міг бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачають життя і здоров'я, і роботу, де за долю секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а вище живі, де за мить сиротіють щасливі родини. Коли тіло героя вдім не суть побратими. ти не взутий в сандалі вдови-сироти, йдеш у своїх добротних, чи дякував ти, хто святої, ходьби вже на термозолі, Кому сльози, солоні біжать, по щоці, ти сьогодні, в затишному Божому домі, утішаєшся вічному Господа слові. Чи подякував Ти за спасіння душі, за той подвиг Ісуса за нас на Христі? Він спасіння тобі дарував просто так, чи цінуєш ти Ним, чи живеш, аби як? А життя це крихке, наче іскришталю, чи спішиш нести вдячність, за вічність в раю? Чи цінуєш ти тим? Як Бог Духом Святим потішає тебе, як біда наче дим, ти міг бути між тими, хто в хвилину відчаю десь у прірву летить під навалою жалю. Якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я, Хтось з любов'ю твоє вимовляє ім'я, не вважай дріб'язковістю, ти оце все. Хтось весь вік самотою на землі цій живе, якщо маєш сьогодні і з ким помолитись, і печалю, і радістю з ним поділитись. Не міркуй легковажно, як мені повезло небо вірного друга в життя подало. Бережіть своїх друзів у будь-яку мить, це безжальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває. Ще ліпші від брата, дякуй Богу. Якщо таких друзів не втратив. Дякуй Богу за все, і з дрібничок життя наповняється Наше тут кожного дня. Хтось і краплини не має, тих милостей неба, Які щедро відміряні Богом для тебе і так склали життя. Так розписані долі, що живем в час війни із Господньої волі, крик і стогін щодня піднімаються в небо, а Бог хоче почути подяку від Тебе і від мене, весняній оцій метушні, де сигнали тривоги, свист ракет уночі, а над нами Господь. Простягнув свій покров, чи збагнув в час війни особливу Господню любов. Амінь.